Ти знімаєш?
Давно вже. Що ти показати?
Покажи, покажи, покажи мені.
Тобі сумна чи що?
Так, зараз буде розпаковочка з Temu. Зараз побачимо, що тут приїхало. Спойлер, тут мають бути всякі приколи для зйомки. І тут має бути цікава розпаковка, тому давайте будемо розпаковувати.
Да.
Так, перше, що одразу кидається в очі, це ось такий магнітний тримач для телефону. Дуже багато класних відгуків було, але не знаю, будемо пробувати, будемо тестувати. Так, тут є ось такі серветочки, це, мабуть, щоб приклеїти його. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Інструкція. Ага, його можна закріпити десь. Ось така штучка. І ось так він виглядає. Ага, він підіймається. Ух, який він плотний. Тут іде присоска. Взагалі, ага. Ось так. Дуже класний. Будемо тестити, побачимо. Ну, прям плотний, тому що я переживала, щоб телефон не впав. Так, і тут, мабуть, відкривається ж якось стрілочки. В общем, перевірю це вже потім. Ага, тут якесь ще колечко є. В общем, будемо розбиратися.
Можна малювати?
Зараз я відео зніму. Добре?
А що, я перебила відео?
Трошки. Ну, я потім обріжу.
А, добре.
Закриєш двері. Так, далі. Наступне це у нас ось таке світло для зйомки. Зараз буду відкривати. Я дуже хотіла давно якесь світло. В нас в Україні відеосвітло коштує, чесно, дороговато. Це, знаєте, там іде такий квадратик і з такими металевими, типу, я не знаю, це як крила такі, я не знаю, як це назвати правильно. Ось, і воно дороговате. Тому, так, тут є зарядочка. Опа! Зарядочка і перехідник на штатив. Це взагалі класно. Тому що в мене є два штатива. Можна, наприклад, одне світло поставити, а інше вже телефон. Ось тут є отвір. Так, і давайте будемо пробувати його включити. Тут зарядка є і різні кольори. Вау!
Клас!
Так, є ось такий режим.
Ай, дуже світло.
Ось такий режим.
Є такі дуже світло. Ой, даже мігаєш є.
Ось такий.
Так. Ага, світло ось так переключається. Різні кольорові режими є.
Мама, а можна мне тоже брать иногда?
А!
Можно?
Так. Все.
А можно зараз взять?
Класне.
Можна?
Маленьке, компактне, але є, до речі, і з однієї сторони для перехідника ось такий отвір, і ось тут. Тобто можна і так ставити, і так ставити.
А як переключать світло де?
Ось тут стрілочки. А, ось колір. Нажимаєш на букву М.
Ага.
Далі в посилочці ось такий кейс для б'юті-блендеру, тому що я дуже часто беру його в косметичку і потім все просто брудне, якщо я, наприклад, до цього користувалася тоналкою. Ось, тому він коштує копійки, але це така удобна штукенція. Він закривається, ось так б'юті-блендер туди кладеш. І потім уже не маститься ні косметичка. <laughs> Чоловік так дивиться, ви б це бачили, отак. <laughs> Ні косметичка, ні там, ну, в общем. Воно щось погано закривається. Чи воно якось притискається? А, о, все. Все. Далі, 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 далі. Не знаю, що тут. Будемо зараз дивитися разом. Ага, це адаптери для штативу. Зараз подивимося. Ой, крутий. Крутий, я вже бачу. Тут також ось такий отвір для того, щоб прикрутити. І він, якщо я не помиляюся, да, він на 360 градусів крутиться. Тут так само має, зараз покажу. Тобто так він крутиться по кругу. І ось тут роз'їжджатись має, ага, треба відкрутити. Типу телефон, щоб ставити і зафіксувати. Це класно, що воно фіксується на ось таку, закручується, да, ніби, тому що у мене є такі звичайні, і він зачасту, коротше, так, я думаю, буде надійніше. Ну, побачимо в використанні. Ну, класно. Я вже бачу, прикольно. Так, ось такий штатив. Так, далі. Далі, далі, далі. Раніше замовляла в нас в Україні через постачальника капсули для волосся. Але я побачила, що точно така фірма, точно такі капсули, як я купувала втридорого в нас, там коштують дешевше. Ось такі від Sage. Тому замовила собі капсули для волосся там.
Я взяла мікс. Ось такі. Зелені, до речі, йдуть точно для кучерявого волосся, я пам'ятаю. Але взагалі кожна по-своєму прикольна, тому я взяла міксик. І теж набагато дешевше, тому якщо комусь треба, прикольна штука. Так, далі. Далі щось закрите в нас іде. Боже, обожаю розпаковки. Чоловік теж стоїть і думає, клас, хочу.
Угу. Штатив.
А?
Штатив.
Штатив? Мур, ну вже буде штатив, бачиш?
Наконец-то.
А?
Наконец-то.
Боже, так що? Що ти?
Що?
Ну що ти?
А потім, чи ти руки трясуть, що не міг поставити, подержать ровно, чи що?
Ну ти щас трусиш.
Ну, то, а як мені не трусить, я ж не штатив.
Він прикалується. Так, ого, тут якийсь цілий набір всього. Так, тут у нас ось такий шнурочок. Ось така штучка якась, тут треба розбирати. Це також адаптер, походу. Тут також така деталька. Ось такий тримач для телефону. Закладемо його все назад, тому що щоб воно не порозгублювалося. А, це маленький я замовила. Він, до речі, дуже зручний. Ось такий маленький штатив. Я зачасту знімаю, наприклад, щось, як я готую, або ще щось можна поставити просто на стіл і закріпити телефон. Або чим воно ще зручне, наприклад, якщо ми десь на вулиці, не знаю, там якийсь паркан або якась там, не знаю, деталь невелика, да, не товста, не груба, можна ось ці ніжки, вони гнуться, ось, і можна зачепити за щось. І він чим класний, тому що він йде маленький і компактний. Собі в сумочку поклав, навіть в будь-яку влізе, і можна в будь-якому місці знімати. В общем, класна штука. Так, такий штативчик є. Далі, далі, далі. Замовила дуже круту лінзу на телефон. Ось так вона виглядає. Знімки на сонці, ну, виглядають вже як з обробкою. В нас в Україні так само ця лінза коштує дуже дорого, а там, ну, буквально копійки, отзиви просто, відгуки шалено класні, тому я взяла. Ну, коштує що там гривень 20-30 в такому районі. Тепер ще треба купити собі косметичку таку якусь або взяти, там подивитися в мене і все ось це добро для зйомки складати все в одне місце. Так, це у нас, ага, це вже не для зйомки, але не менш класна річ. Зараз покажу. Ну, з тему воно ж все треба, правильно? Так. Ось такий невеличкий стік, це воск для волосся. Я Соломії кожного дня роблю... <laughs> Мур, не дивись так на мене. Я Соломії кожного дня роблю зачіски до школи, і знаєте, всі такі маленькі штучки, які вилазять, і вони їй в очі лізуть. Навіть якщо я беру невидимками, вони їй заважають. Тому я замовила ось такий віск, щоб ним поправляти і фіксувати ще додатково заколочкою, і щоб воно волосічко їй не так заважало, воно буде краще триматися, я надіюсь. Хоча зараз під шапку, ну, будемо пробувати. Ось такий іде із Цвіт вишні, здається, якщо я не помиляюся. Ось такий віск для волосся. Можна гавкати? Спасибо. Далі, також для зачісок, для Соломійки, я замовила ось таку розчісочку. Тут іде металевий кінець такий, і ним дуже зручно розділяти волосся, тому що в мене є з пластмасовим, і він робить це нечітко. Ну, в общем, ось цим буде супер. І тут ось на початку, якщо ви бачите, є ось так. Тобто можна волосся розділити, і вже воно зачепиться ось цим гачечком, і не потрібно буде спочатку ось так, потім ще рукою. Ти одразу гребінцем можеш, наприклад, зробити там квадратик, да, взяти якусь частину волосся. В общем, це прям топ. Я давно хотіла таку навіть для роботи розчоску, тому що я іноді роблю зачіски. Ось, і це прям, ну, це дуже крута річ. Так, далі, далі, далі. Далі я взяла собі ще макролінзи. Коробочка трошечки пошкодилася. Ось такі. Це так само для зйомки якихось, наприклад, деталей. Це прям коли приближаєш, от, да, трішечки якість втрачається. Тому існують ось такі спеціальні лінзи, які покращують картинку. Ось такий іде основа, да, можна сказати, ось така основа, йде як кліпса. Ось так. І в такому мішечку тут ідуть різні насадки. Якщо брати так само одну, ага, тут одна, здається, да, я взяла, я так і не пам'ятаю, тому що я дивилася, він прям йде як об'єктив на фотоапарат. Ось тут написано макро. І це прям буде красиво. Ось така макролінза. Дуже гарна, також коштує недорого. Ось. І знімки виходять. Ну, я дивилася просто вже відгуки тих, хто замовив її. Тобто зрозуміло, що коли на сайті це, то вони нахвалюють свій продукт, це зрозуміло, але люди вже отримали і, ну, це прям капець, тому що фоткає вона класно. Тому буду пробувати. Ось такий тримач і ось така лінза. Там були ще різні набори, ось, але я зрозуміла, що навіщо мені лишнє, якщо мені треба конкретно тільки макро, і я собі ось взяла таку, яка мені також потрібна була, щоб багато лишнього не було, правильно? Тільки те, що потрібно. Так, і останній лот – це сумка. Останній лот – це ось така бананка. Я собі думала, у мене курточка такого кольору на зиму взяла, тому що в мене всі такі а-ля класичні сумки, ось, а ця така більш а-ля спортивна. Ну, виглядає вона ось так, вона трішки така не супер, скажімо так, якісна, але виглядає вона прикольно. Я думаю, там на сезон, на два вистачить. Вона достатньо вмістка йде, тут іде дві кишеньки. І коштує вона там щось, я не знаю, ну, чесно, дуже мало. Ось так вона виглядає, вмістка така, прям величенька. Гривень 100, можливо, навіть менше. Ну, типу, нормально. І ось така сумочка. Ну, ось так. Така розпаковочка.